Сьогодні в «Енергоманії». Як підтримати соціально незахищеного споживача енергоресурсів, коли комунальна енергетика є надзвичайно енергоємною і дорогою? Інформація про субсидії і тарифи. Як підготуватися до опалювального сезону? Утеплюємо дахи, стіни вірно і не забуваємо дбати про енергозберігаючі вікна. Поради спеціаліста. Електромобілі не лише поступово з'являються на вулицях міст, а й дуже компактно там розміщуються. Вітчизняне житлово-комунальне господарство, незважаючи на свою високу енергоємність, не поспішало модернізуватися. Натомість чималі втрати було закладено у норми споживання і, відповідно, тарифи. Хто зі споживачів не в змозі був їх оплачувати, отримував від держави субсидію. Втім, держава вирішила покласти край переплатам, адже тарифи зазвичай є завищеними і люди переважно споживають того чи іншого ресурсу менше. Отож, з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року вступає в силу постанова уряду, що започатковує єдиний підхід до визначення норм споживання послуг Ж К Г для громадян, які потребують державної підтримки і у яких відсутні квартирні засоби обліку. За словами віце-прем'єр-міністра України, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимира Гройсмана, Мінрегіоном та експертами проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку «Реформа міського теплозабезпечення в Україні» проведено наукове статистично-аналітичне дослідження споживання комунальних послуг та стану забезпечення житловою площею соціально незахищених громадян України. Було обстежено майже п'ятдесят п'ять тисяч домогосподарств по всій Україні, одержувачів житлових субсидій, які використовують засоби обліку при споживанні комунальних послуг. І ось на основі даних фактичного споживання послуг аналогічними верствами населення і стало можливим розробити соціальні нормативи споживання холодної і гарячої води, опалення, газу, електроенергії тощо. Сьогодні спожитий за старими нормами, але не спожитий у реальності населенням газ банально розкрадається, зазначив віце-прем'єр-міністр. У свою чергу держава, компенсуючи соціально незахищені категорії населення різницю у підвищенні тарифів, теж витрачає більше коштів на компенсатори.
Ми маємо зруйнувати цю сумнівну схему. Кінець цитати. Отож, урядова постанова про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування, що вступає в силу, нагадаємо, з першого жовтня поточного року, розроблена, аби нормативи споживання житлово-комунальних послуг були економічно і соціально обґрунтованими, і їх у подальшому використовували при визначенні розмірів державної соціальної підтримки. Якщо ми вже заговорили за субсидії в умовах, коли дорога, але неефективна комунальна енергетика не кожному по кишені, варто нагадати громадянам, а як можна отримати обіцяну державну допомогу, поки вітчизняні комунальні підприємства будуть переходити на європейські енергетичні рейки. А допоможуть нам розібратися у питаннях надання субсидій журналісти Хмельницької держтелерадіокомпанії Анна Михайловська та Володимир Паламар.
Основними механізмами державної підтримки малозабезпечених громадян в нашій державі наразі є система пільг та субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Приміром, в нашій області такими пільгами користуються сто сімдесят тисяч краян, а субсидії одержують дев'ятнадцять тисяч родин. Після останнього підвищення тарифів на газ, тепло і гарячу воду вітчизняний уряд вирішив підтримати родини з низькими доходами. Мова йде про введення з першого липня цього року компенсації на оплату житлово-комунальних послуг. Право на неї одержують родини, в яких сукупний дохід за шість попередніх місяців не перевищує суму прожиткових мінімумів на кожного члена сім'ї.
От, до прикладу, от сім'я з чотирьох чоловік, це чоловік, дружина, одна дитина віком до шести років, друга від шести до вісімнадцяти років. Заробітна плата та дружи-, чоловіка та дружини складає чотири тисячі п'ятсот гривень на місяць. Якщо взяти прожитковий мінімум для сім'ї, так, то треба оці всі додати прожитковий мінімум, які встановлені для кожного. Тобто чоловік і дружина – це працездатні, така сума, діти там до шести років тисяча тридцять дві гривні, від шести до вісімнадцяти тисяча двісті вісімдесят шість. Якщо середньомісячний сукупний дохід менший за цей суму всіх прожиткових мінімумів, то така сім'я буде мати право.
Розмір компенсації – це різниця між платежами до і після підвищення тарифів на газу і теплопостачання та гарячу воду. Її органи соцзахисту сплачуватимуть одразу комунальним підприємствам, які надають вказані послуги. При цьому обрахунок суми компенсації проводитиметься окремо за опалювальний і неопалювальний період. Звісно, для відповідного оформлення нового виду державної допомоги родинам потрібно зібрати певні документи.
Подається заява та пред'являється паспорт. Я, як вже зазначив, ця компенсація надається в залежності від зареєстрованих членів сім'ї. Подається заява, подається довідка про склад сім'ї, Також подається довідка про доходи кожної особи за шість місяців. Хочу зазначити, що доходи, наприклад, там пенсії, наприклад, пенсії чи соціальну допомогу, це ми вже співпрацюємо, здійснюємо обмін між відповідними структурами, тобто ми з пенсійним фондом і так далі. Тобто ми самі беремо інформацію про доходи саме з цих, від цих організацій.
Суттєве зауваження: право на зазначену компенсацію малозабезпечені родини матимуть незалежно від їхнього теперішнього матеріального стану, себто наявності другого житла, земельного чи майнового паю, транспортних засобів. Крім того, компенсацію можуть отримати навіть ті сім'ї, які вже мають пільги чи житлові субсидії. Приміром, родини, де проживають пенсіонери та неповнолітні діти. Про нову компенсацію жителі області вже знають, але поки що не поспішають її оформити.
Вона вже звернулася для отримання компенсації двадцять дев'ять осіб, зокрема, це із Волочиського району, з Дунаєвецького, з Красилівського, з Чемеровецького району, з міста Кам'янець-Подільського та з міста Хмельницького. Ну і вже по попередніх даних чотирьом особам, які уповноважили, уповноважені звернутися, їм якби роз'яснив, що право вони не мають. Але всі ми прекрасно розуміємо, що маса, більш маса громадян звернеться, починаючи з опалювального періоду. От ми очікуємо тоді, що вже, звичайно, до нас піде більше таких громадян.
Компенсації на оплату житлово-комунальних послуг розраховуватимуться з місяця звернення до завершення опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. При цьому для її одержання родини мають сплачувати свою частину платежу за комунальні послуги, бо в іншому випадку надання компенсації припиняється.
Я думаю, что настало время все вместе нам понимать, что мы должны жить по средствам. И то, что было, уже никогда не будет. А мы можем это делать. Я понимаю, повышаются тарифы, э, непросто, все дорожает. Но ведь если мы посмотрим, какой огромный ресурс экономии, который мы можем сделать. Вот реально. Я, например, у меня в доме, я отрезал газ, честно вам скажу, <laughs> у меня электропечь. И я доволен. Вот. У меня электропечь, есть счетчик, когда я регулирую, смотрю мои расходы и так далее. <laughs> Вот. Если я, мне надо утром сварить там одно яйцо, если я один там без э, э, Маши, там, детей, то я варю одно. Я, а потом понимаю, нет, мне надо сварить пять яиц, чтобы потом <laughs> не включать электропечку, понимаете, чтобы из одного яйца. Понимаете? Ну, я утрирую немножко, говорю грубо. Поэтому, если вы хотите сварить только одно то яйцо, а потом еще вечером одно, потом еще, то сварите лучше сразу пять на целый день. И вы уже сэкономите кучу электроэнергии.
Використання теплоізоляції, заміна вікон на металопластикові – все це начебто гарантовані засоби для того, щоб звести на нівець втрати тепла, а відтак і чималих коштів на його оплату. І все ж таки стовідсоткової гарантії вам не дасть ніхто, адже і утеплювальні матеріали, і віконні блоки бувають різними. Та й на кінцевий результат може вплинути сама технологія монтажу, наскільки її дотримуються спеціалісти. Як уникнути помилок і отримати в оселі бажані тепло, комфорт та економію? Далі в порадах від фахівця.
Если металлопластиковые окна, то необходимо в раз в полгода обслуживать эти резинки уплотнительные, что никто у нас в принципе не делает. Это что касается эксплуатации. А что касается самого монтажа, то обычно их просто неправильно монтируют. И либо где-то пропускают пену, либо в принципе окна должны устанавливаться в четверть. В современных домах почему-то это перестали делать. Поэтому теряют на этом очень много тепла. Окно должно упираться в наружный откос, грубо говоря. Вот. Это место заделается специальной лентой термоизолирующей. У нас же просто проем, который вставили окно и задули. Все, пена сама по себе, но она долго не будет держать это тепло. Потом очень важные моменты — это перемычки над окнами, перемычки над дверями железобетонные, монолитные пояса, которые вот уже более-менее современные строители начали утеплять их. А в принципе на это никто не обращает внимания, особенно ну, неквалифицированные, скажем так. Крыши очень интересная тема в смысле теплопотерь. Ну, не интересная, а <laughs> в кавычках интересная тема, потому что ни толщину утеплителя, ни марку утеплителя, ни как его правильно уложить. В общем-то, это ну, такая банальная вещь, есть так называемая пароизолирующая пленка. Обычно ее почему-то вверх ногами кладут, поэтому весь пар попадает туда под крышу, соответственно, там утеплитель конденсируется, и, соответственно, там, если на металл дает пятьдесят лет гарантии, то он через десять лет уже не работает. Все, уже дырки в нем.
Что касается монолитного строения с заполнением, вот, как ни крути, дело в том, что сам по себе материал, газобетон, пенобетон, в принципе, он как бы тепло и холод держит, но если он неправильно, э, если неправильно выполнена накладка, то, что в принципе происходит, кладут камень на раствор вместо клея, вот эти все щели между камнями, они проводят и тепло, и холод, как говорится, в ту и другую сторону. Поэтому, когда мы снимаем такие дома, видно практически каждый кирпичик. А на таких площадях, в принципе, это очень большие теплопотери. В принципе, пенопластом утеплять это не совсем корректно, скажем так. Пенопластом можно утеплять нежилые помещения. Вот. Дело в том, что пенопласт – это материал, который имеет хорошее сопротивление теплопередаче, но у него совсем практически отсутствует паропроницаемость. И получается, что весь пар, который, пар все равно есть в помещениях, который проходит сквозь стены, он остается либо в материале стены, либо за стеной. Проходит разрушение стены. Утепление жилых домов или домов, где э, общественных зданий, должно производиться минеральной ватой специально.
Відмінною вторинною сировиною та фактором економії енергії можуть стати небезпечні відходи, що сьогодні разом з побутовим сміттям потрапляють на звалища і загрожують екології. Втім, у Житомирській області набирає обертів комплексна програма зі збору та утилізації небезпечних відходів. Як це виглядає, бачили журналісти Житомирської держтелерадіокомпанії Тетяна Лещенко та Олександр Данилюк. А як з цим справи у ваших населених пунктах? Хіба вам не потрібне чисте довкілля?
А ось так виглядає перший етап утилізації автомобільної резини, яку доставили в пункт прийому задля подальшої переробки. Тим часом склади підприємства, де займаються утилізацією небезпечних матеріалів, поповнюються тим, що без належної утилізації завдаватиме шкоди навколишньому середовищу і людям. Сюди щодня звозять відпрацьовані матеріали.
Наша держава, яка ми, ми зараз хочемо по-новому її будувати, хоче, щоб вона була чиста. І Була пох- схожа на Європу. А в Європі це не роблять, не викидують. Пе- Тому і хочеться, щоб була чистота і порядок.
Акумулятори, мастила, батарейки і навіть медичні препарати та шприци. Їх наявність на складі прийому вже є добрим знаком для екології. А ось чи не найбільше нині здають люмінесцентні лампи, які по завершенні експлуатації несуть шкоду.
Лампи люмінесцентні містять ртутний порошок, і це дуже небезпечно і для екології, і для людини. Тому фірма займається, перше питання – це збір люмінесцентних ламп. І у нас це дуже важливий напрямок.
Вже тепер в Україні починають втілювати проекти утилізації акумуляторів, батарейок. І хоча збір небезпечних матеріалів триває, за висновками експертів, відсоток свідомих людей незначний. Недостатньо інформаційної та просвітницької кампанії щодо інформування як про небезпеку, так і пункти прийому. До слова, у населення такі речі приймають безкоштовно.
Приймаємо прямо, приносять сюди, у нас четвер і п'ятниця, прийомні складські дні. Приїжджає машина спеціально оборудована, прямо возле офісу, він стоїть зранку до вечора у нас. І громадяни ті, котрі позвонили, що є у їх, так сказати, лампи, батареї, ну будь-що, то, що вони хочуть віддати на утилізацію в подальшому, ми приймаємо і в подальшому відправляємо на склад на збереження.
А взагалі збереження довкілля починається з ініціативи кожної людини. І якщо маленьку відпрацьовану батарейку не викидати у смітник, то довкілля отримає шанс залишатися чистішим.
Маленькі негаразди на обличчі не проблема.
Ще простіше їх позбутися у комп'ютері. Можна навіть прибрати вулицю або площу. Та у реальному житті не все так просто. Потрібно понад сто років, щоб пластикова пляшка розклалася у природі. В Україні розміром з нашу щодня з'являється п'ятдесят тисяч тонн відходів. У масштабах планети ця цифра сягає сім мільйонів тонн на день.
Думай про сміття, яке ти залишаєш.
Користуйся кожною можливістю його переробки або утилізації.
А ось у Польщі сміттєва революція триває понад рік. Тут вже зрозуміли, що тверді побутові відходи – це відмінне джерело і вторинних ресурсів, і енергії. І не лише зрозуміли, а почали це використовувати. Подробиці знає журналіст Полтавської держтелерадіокомпанії Аліна Кваша. Отож слово телеканалу «Лтава».
Понад рік у Польщі триває так звана сміттєва революція. першого липня дві тисячі тринадцятого року в країні набув чинності спеціальний закон, що регулює порядок вивезення і переробки сміття. Закон, розроблений у Міністерстві охорони навколишнього середовища, має на меті покращити стан довкілля, покласти край нелегальним сміттєзвалищам, яких я і так не побачила, і змусити населення країни сортувати відходи. Ці нові правила до того ж стимулюють розвиток підприємств, що переробляють вторинну сировину.
Nasz dom jest tu, naszym domem jest ziemia. Przytulna tak, jak miejsce na dłoni. Nasz dom jest tu, naszym domem jest ziemia. Musimy więc go chronić.
Чим спричинена сміттєва революція у Польщі? Готуючись до вступу в Європейський Союз, країна зобов'язалася впровадити європейські стандарти вивезення й утилізації сміття. До дві тисячі двадцятого року країна повинна щонайменше половину такої сировини, як папір, скло та пластик, отримувати з повторної переробки. Якщо це не вдасться, Польщі загрожують великі фінансові санкції. У чому ж полягає революційність польського сміттєвого закону? Передусім у тому, що держава зобов'язала органи місцевого самоврядування організувати вивезення від населення посортованого сміття. Для цього на місцях були проведені тендери на надання мешканцям міст і сіл таких послуг. Навіть ті місцеві громади, які вже мають укладені договори з якимись фірмами, що вивозять сортоване сміття, повинні провести нові конкурси. Таким чином, польська держава стимулює конкуренцію, а тим самим змушує владу на місцях надавати населенню максимально якісні послуги. Після того, як першого липня дві тисячі тринадцятого року закон про дотримання чистоти і порядку набув чинності, кількість господарств, що не мали спеціальних укладених договорів на вивезення сміття, почала стрімко зменшуватися, бо це загрожувало тим, що за те саме сміття довелося би платити на двадцять відсотків більше. А перші позитивні результати таких нововведень вже відчутні. Скрізь поменшало непотребу, та й люди почали усвідомлювати свою відповідальність за стан довкілля. До того ж, це стало окремою статтею прибутку.
Nasz dom jest tu, naszym domem jest ziemia. Musimy więc
Упродовж найближчих років Польща отримає чималу суму з бюджету Європейського Союзу, що буде останньою такою великою інвестицією Євросоюзу в розвиток польської держави. До дві тисячі двадцятого року з Брюсселя до Польщі надійде сто п'ять мільярдів євро. Значну частину цих грошей поляки збираються використати саме на екологічні програми. Зокрема, на спорудження шести теплоелектростанцій, що вироблятимуть теплову та електричну енергію, спалюючи сміття. Серед пріоритетних напрямків польських екопрограм – підтримка підприємств, що переробляють вторинну сировину, не забруднюючи довкілля. Отож, навіть переробляючи непотріб, можна не лише зекономити, але й отримати енергію та прибуток.
Go chronić. Aha.
Іспанські інженери запропонували модель електромобіля, що вкрай доречним буде на закоркованих вулицях мегаполісів із хронічним дефіцитом паркувальних місць. Родзинкою автівки є не чотири електромотори, що передають крутний момент на кожне колесо, і запас ходу у сто двадцять кілометрів, а те, що машина довжиною два з половиною метри може складатися і розміщатися на майданчику розміром півтора на півтора метри, повідомляє портал авто крапка ю а нет. Салон Hyrico City Car і ві розрахований на двох осіб. Максимальна швидкість близько ста десяти кілометрів на годину. Колеса автівки здатні повертатися на дев'яносто градусів, тобто вона може пересуватися боком чи по діагоналі, що робить паркування в умовах міста легким, навіть коли місця не вистачає. Кузов електрокару, по суті, розділено на дві частини. Перша, в якій знаходяться водій та пасажир, набуває вертикального положення, а друга частина прибирається під першу. Фахівці жартують, що це авто можна архівувати, аналогічно до файлів, що зменшують за допомогою спеціальних програм перед тим, як відправити файли електронною поштою. Співробітники іспанської компанії Hyrico Driving Mobility, незважаючи на наявність конкурентів цьому сегменту авторинку, сподіваються на успіх і вірять, що їх оригінальний компактний електромобіль ціною шістнадцять тисяч доларів будуть купувати і приватні особи, і фірми, наприклад, для організації прокату авто, аналогічно до прокату велосипедів. Тоді взагалі не потрібно витрачатися на машину для пересування містом на невеликій відстані. Своє електроавто іспанці встигли презентувати і на загальноєвропейському рівні Єврокомісії із сподіваннями, що там підтримають сучасну концепцію малогабаритного міського транспорту. Шукаєте ефективне доступне опалення? Міні-котли Ю Т Ц вмонтуйте за дві години в свою автономну систему опалення і живіть в теплі, без дорогих проєктів і дозволів. Електродні міні-котли Ю Т Ц, Одеса, Газовий провулок чотири, сімсот двадцять три тридцять три п'ятнадцять.